У Волинську область загалом і у Луцьк, зокрема, повернулись снігопади та морози. Тож пункти обігріву, чи то пак пункти незламності, знову стали актуальними, особливо для безхатченків. Де можна погрітись, дізнавалась Віра Шевчук.
Лучанин Віталій вже близько 20 років без даху над головою. Та ось уже другий місяць живе у модульному будинку Луцького терцентру. Бо ж коли стає холодно, на вулиці лишатись все важче та небезпечніше.
Дуже подобається. І годують, і тепло, і митися є. Ну, умови, це чудові умови. А тим більше, що зараз холодно, морози, якраз таке попав, так якраз нормально я попав. Там я знайомий підсказав, да й ще раніше я чув, що тут можна, ну, так, сюди можна прийти, жити хоча б до весни там. Ну, до тепла вже такого.
А от пан Степан проживає тут з листопада. Чоловік мешкав на вокзалі і, з його слів, де тільки не був. Але саме в модульному будиночку його зустріли з турботою.
Ще благодаря Богу і тому департаменту, що воно є. І тепло, і їсти приносять, і чай приносять, і одежу приносять. На що ще і постирають. А не ось сьогодні приходила, інтересувалася, ну, кому треба постирати. І чай приносять, і консерви приносять. Ну на що ще жалуватися?
Загалом модульні будиночки при територіальному центрі існують з листопада минулого року. Окремо приміщення для чоловіків і для жінок.
З того часу дане приміщення нас відвідало 10 осіб. На сьогодні залишилося шестеро. Ну, ми ж не можемо їх сказати, ви будете. Вони прийшли, погрілися, побули день-два і пішли. А ці, що зараз шість чоловік, вони постійно у нас тут є. Серед них троє чоловіків, які і вдень перебувають, тому що вони за станом здоров'я не можуть перебувати на вулиці. Вони на протязі дня вони з психологом працюють, з 12 до 2 години вони повноцінно обід йдуть в їдальню, їдять. На ніч залишаються сухпайки або там каша, макарони, супи, ну те, що необхідно. Чай, кава, печиво, все в них є постійно.
Традиційно про пункти незламності на Волині та в Луцьку, зокрема, подбали рятувальники. Ми побували в одному з таких пунктів. ДСНСники кажуть, саме у цей пункт минулого тижня звернулась одна людина. Загалом у таких приміщеннях можна і погрітись, і чаю попити, і гаджети підзарядити.
Рятувальники підрозділів служби 101 забезпечують роботу пунктів незламності, які розгорнуті на базі підрозділів пожежно-рятувальної служби. На сьогодні таких пунктів розгорнуто 39. З них, зокрема, 28 – це безпосередньо у підрозділах служби 101, 2 розгорнуті на пунктах переходу державного кордону в місті Устилуг та Старовойтово Ковельського району, і ще 9 – це мобільні пункти обігріву.
Крім цього, якщо ситуація ускладниться або буде в тому нагальна потреба, ми можемо розгорнути ще 4 додаткових мобільних пункти обігріву, які знаходяться в нас на базі мобільних засобів. Це кунги, так звані, тобто автомобілі, які спеціально для цього переобладнані і призначені для того, щоб надавати допомогу людям в скрутних ситуаціях, під час складних надзвичайних ситуацій.
Черговий травматолог екстреної медичної допомоги Луцької міської клінічної лікарні розповів, напливу пацієнтів із переохолодженням і обмороженням поки немає. Та не слід забувати про правила безпеки.
Останнім часом, ну, от вже з похолоданням, тим, що зараз, звернень не було ще, тобто таким чином. Ніхто не звертався ні з відмороженням, ні з переохолодженням. І щоб не було переохолодження, треба в першу чергу вдіватися, ну, одягатися тепло, щоб були верхні кінцівки, наприклад, рукавиці, ну, шарф, шапку, щоб часто буває, що так само вуха, тобто всі відкриті ділянки тіла, які є, ну, коли холод потрапляє, вони якби обвітрюються, обморожуються от таким чином. Щоб цього не було, звичайно, ну, тепло, так казав, одіватися і все. Ну і, звичайно, дуже часто бувають з переохолодженнями ті, хто вживають алкоголь, ну, тому що вже тоді людина менш рухлива стає і, відповідно, вона вже не відчуває цього, що з нею трапилось.
Що робити, якщо побачили на вулиці людину, що замерзає? Питаємо у рятувальників і медиків.
Однозначно, якщо людям потрібна допомога в будь-яких ситуаціях, це холод, людина змерзла або просто десь зігрітися чи підзарядити телефон. Не чекаючи складних ситуацій, вони можуть звернутися до наших підрозділів, на наші пункти незламності і отримати там ту допомогу, яку ми можемо їм надати. Це, зокрема, прихисток від холоду, від морозу, підзарядити телефон, там забезпечений інтернет, ну і можна отримати невеликі харчі і гарячий чай однозначно. Це все там зроблено і вони вже готові, тобто працюють.
Краще викликати швидку допомогу, вони доставлять в заклад, зігріють зразу, нададуть допомогу, то, що потрібно. Перша допомога – це є позбутися холодового чинника, тобто зігріти людину, забрати її в тепле приміщення, щоб не було контакту з повітрям. Є різні ступені обмороження, тобто воно там, якщо, звичайно, перший ступінь – це зігріти його, так як казав, тепле пиття, далі легкі масажі, можливі, кінцівок, там пальців, розтирання таким чином. Ну і, звичайно, викликати швидку допомогу.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.